Вітаю на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. На тлі внутрішньополітичної кризи в Україні навколо НАБУ і САП не менш важливим сьогодні є питання врегулювання війни. Позаду черговий Стамбул і є висловлювання Рубіо, які засуджують дії Росії. Є запрошення до зустрічі Зеленського, Путіна, Ердогана і Трампа. А хоча Кремль все це спростовує. Що відбувається в ці дні у внутрішньополітичному, у зовнішньополітичному світі? Спитаю Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, добрий день.
Вітаю вас.
Хотілося б окремо зупинитися на запрошенні президента Зеленського. Він припускає можливість так особистої зустрічі з Путіним, але в Кремлі знову повторюють, що треба спочатку вирішити остаточно мирну угоду, так би мовити, скласти, а потім зустрічатися. Є в цій розтяжці дипломатичній надія на реальний переговорний процес, зустріч Зеленського і Путіна?
Ну, на сьогодні, на найближчу перспективу, скоріше за все, ні. Щодо заяв Зеленського, це не просто заклик, це принципова позиція і Зеленського, і нашої дипломатії. Я нагадаю, Зеленський про це говорить, ну, як мінімум з березня десь. Коли почалися переговори в Стамбулі, ну, в травні перший раунд, коли відбувся, Зеленський же вже тоді, ну, можливо, тоді це сприймалося як тактичний хід, коли він закликав на особисту зустріч Путіна саме в Стамбулі, що це була, скажімо так, контрініціатива, яка мала, скажімо так, змінити правила гри, сценарію, який був запропонований Кремлем. Але ні, ну так Зеленський думає. Він, до речі, так само думав в 19-му році, коли теж наполягав на тому, що треба зустрітися йому з Путіном, і ця зустріч відбулася в Парижі. Він вважає, що такі ключові питання, як питання війни і миру, мають вирішувати політичні лідери. На рівні делегації, ну, можна там щось напрацювати, але це не вирішить проблеми. Це його світогляд, це він так сприймає вирішення міжнародних проблем. От як у Трампа є свої особливості сприйняття, от чому нас дивуються, там 50 днів, да. А тут Трампа така логіка, такий стиль. Спочатку, він так переговори веде, спочатку дає термін на виконання своїх вимог, причому піднімає достатньо жорсткі вимоги, а потім може домовлятися про компроміси. От так Трамп діє, а Зеленський от діє трохи інакше. Тому це принципова позиція президента України і української дипломатії вийти на зустріч лідерів. Причому, я думаю, що Зеленський розуміє, просто зустріч його з Путіним, вона може не дати результату. Ну, ми бачимо зараз, нема готовності Путіна до припинення війни. Але він, можливо, сподівається, що якщо ця зустріч буде за участю Трампа, і при активній позиції Трампа, який явно хоче завершення війни в Україні, то це може вплинути на Путіна. Саме чинник Трампа, що для Трампа, для того, щоб зберегти конструктивні відносини з Трампом, Путін може піти на певні поступки. Ну, так воно чи ні, <laughs> відповідь може дати лише практика. Поки у мене, чесно вам скажу, є сумніви, що навіть участь Трампа, вона кардинально змінить ситуацію, тому що, ну, ми вже знаємо з різних витоків і конкретних наслідків. Остання телефонна розмова Трампа і Путіна 30 червня, вона ж не дала результату. І Трамп тоді зрозумів, що Путін не хоче припинення війни, і почалася вся ця історія. Ну, Росія посилює військовий тиск на Україну в різний спосіб і на фронтах, і через повітряні атаки, не хоче домовлятися, але переговорний процес відновився. Тобто, хоча б в цьому сенсі, ну, Путін демонструє Трампу: я ж не проти, я готовий домовлятися, але на своїх умовах. І от єдиний зараз наслідок, який є, те, що ми бачимо, це відновлення переговорного процесу, те, що відбувся третій раунд переговорів в Стамбулі. Ну, я б сказав, такий сплеск <laughs> обговорення планів на майбутнє. Знов ініціатива, до речі, не перша, Ердогана, що треба зустрітися чотирьом лідерам в Туреччині. Між іншим, саме турки зараз є такою головною рушійною силою переговорного процесу. Явно Ердоган зацікавлений в тому, щоб переговори залишились на території Туреччини і щоб вони врешті-решт вийшли на якийсь позитивний результат. Тому турки зараз найбільш активні і наполегливі. Саме вони просувають цю ідею зустрічі лідерів. Зеленський на це погоджується. Трамп цьому теж готовий сприяти. Він про це сказав, що він теж готовий долучитися при необхідності. Хоча помітно, що для Трампа зараз, ну як мінімум, я думаю, найближчі 2 тижні. Головне – торгівельні переговори. От зараз зустріч з Урсулою фон дер Ляєн, підписання угоди з Європейським Союзом, переговори з Китаєм відновлюються, ну і там купа інших переговорів. Тому що він же дав в своєму стилі термін до 1 серпня. Або домовляйтеся, або будуть нові тарифи. Так що Трампу поки що не до нас, скажімо так, відверто. Він сконцентрований на деяких інших питаннях. Але інтерес Трампа, безумовно, до війни між Росією і Україною, він не зникнув. Трамп про це пам'ятає. Я думаю, що більш активно він буде займатися цією проблемою десь в серпні. Серпень, або, можливо, от коли буде закінчуватися його ультиматум про 50 днів. Тобто це кінець серпня, початок вересня. Тому я не виключаю, що серпень буде таким непростим. Росія може посилити, і це вже трохи відбувається, воєнні атаки на Україну.
І про це багато зараз різних припущень, витоків і так далі. Але одночасно може активізуватися і переговорний процес. Інша річ, що це буде, ми поки не знаємо. Два варіанти, які зараз найбільш активно обговорюються, або зустріч, от за ініціативою Туреччини, зустріч чотирьох лідерів: Зеленський, Путін, плюс Ердоган і Трамп. Головне, що Трамп. Або альтернативний сценарій – зустріч Трампа з Путіном і Сі Цзіньпіном в Китаї на початку вересня. Поки що цей сценарій, ну, другий варіант під питанням, ну, тому що навіть радники Трампа, як пишуть деякі західні ЗМІ, абсолютно справедливо вважають, що це не зовсім в інтересах Трампа, ну, вести переговори з двома опонентами одночасно. Ти в програшній ситуації. Вони будуть діяти скоординовано, а ти будеш один проти двох. Ну і плюс, все ж таки, спочатку треба з'ясувати, а чи буде Путін реагувати на вимоги Трампа, чи ні. І як далеко може піти, як далеко можуть піти США, ну, скажімо так, в реалізації свого тиску на Росію і партнерів Росії, зокрема Китай. Так що тут поки що питань більше, ніж відповідей. В найближчому майбутньому я не очікую от такої зустрічі і конкретних результатів, але думаю, що через певний час, можливо, восени або ближче до кінця року, от всі нинішні зусилля, можливо, вони відновлять реальні мирні переговори. Але для цього спочатку треба стабілізувати воєнну ситуацію в Україні, зупинити ворога. Оце головна передумова.
Просто тут цікаво, що Ердоган, коли він говорить про те, що він мав розмову з шановним Владимиром Путіним, мав розмову з Зеленським, і буде зараз, є якісь вже перші результати в домовленостях, які невідомо, але це ж Ердоган, це не Трамп, це Трамп пусті там якісь заяви робить. А тут Ердоган, і сам собі ставиш питання, що ж він має на увазі, чи дійсно він може вплинути на Путіна, чи от що може відбуватися саме в Туреччині, на ваш погляд? Можливо, зараз без Трампа.
Ні, ну, ви правильно звернули увагу, що тут більше Ердогана, <laughs> ніж Трампа, і у Росії інакша позиція. Мені здається, що певною мірою Туреччина трошки перебільшує позитивні результати переговорів в Стамбулі і от цієї майбутньої зустрічі. Певною мірою, виходячи з інтересів самого Ердогана, бажане видається за дійсне. От це дуже помітно. І те, що росіяни не підтверджують заяви Ердогана, це теж дуже показово. Тому я і не очікую якихось конкретних результатів. Інша річ, що Трамп в курсі. От цікава була його репліка. Днями, коли його запитали от про цю зустріч, він сказав, що ця зустріч мала відбутися ще декілька місяців тому. От цікаво, що мається на увазі. Ну, березень, квітень чи травень, можливо. Ну, можливо, скоріше за все, травень. Коли от йшлося про цю зустріч, і коли Трамп сам казав, я готовий приїхати, але не відбулося.
І зараз Трамп не дає якихось чітких обіцянок, але добре, що він каже, що він буде займатися цією проблемою. Інша річ, що знов-таки, беручи до уваги цей ультиматум Трампа, а він закінчується на початку вересня. Вересень – це ще зустріч, ну, вірніше, оці всі ці святкові урочисті події в Китаї на честь перемоги в Другій світовій війні. До речі, це теж причина, чому я сумніваюся, що Трамп приєднається, тому що це свято Сі Цзіньпіна. І там в ролі головного переможця виступає Китай, ну що насправді не зовсім так. Китай був, безумовно, на боці антифашистської коаліції, але, ну, вирішальний внесок зробили інші країни. Тим не менш, це свято Китаю, свято Сі Цзіньпіна, а не Трампа. Тому я думаю, що от і зустріч з Путіном, питання в якому форматі, і активізація переговорного процесу, я думаю, це вже буде восени, не раніше. Саме тоді, коли, можливо, Трамп ще посилить певний тиск на Росію, можливо, через постачання зброї Україні або певне посилення санкційного тиску, от тоді, да, тоді через певний час, можливо, активізуються переговори, але на сьогодні, на найближчу перспективу я просто не бачу передумов, в першу чергу з боку Росії, щоб вони погодились не просто на переговори, а були готові до припинення вогню, хоча б до якихось рішень про поетапне припинення вогню. Навіть от ми не бачимо готовності навіть до цього.
А про внутрішню політику хотів би вас питати на тлі закону про НАБУ і САП. За ці дні, ну, щось таке змінюється, багато є заяв, реакції від наших партнерів, від якихось міжнародних інституцій, які засуджують, там транші, можливо, під питанням чергові. От зараз Зеленський у розмові з фон дер Ляєн каже, що дуже важливо ухвалити оновлений законопроєкт, який гарантуватиме незалежність антикорупційних органів. Чи все це слід розуміти як ну, кінець епопеї навколо НАБУ і САП, все повернеться на ті ж місця, з яких все починалося?
Ну, я думаю, що про кінець епопеї, і то відносно кінець, умовний, можна буде казати після 31 липня. Тому що автоматично, от, щоб приїхали депутати і все швидко проголосували, судячи з усього, не буде. Одна річ, коли вони голосували от за той славнозвісний законопроект, який підпорядковував НАБУ і САП Генпрокуратурі, ну там був, я б сказав, у багатьох депутатів щирий особистий інтерес. У когось, тому що вони самі під слідством, ну таких не дуже багато, десь там 2-3 десятки, але тим не менш.
Такі були. Але були й інші, які давно критично ставилися до НАБУ, або люди, які розуміли, що, знаєте, завтра я можу бути <laughs> під слідством. Да, і тому краще хай вони будуть під надійним контролем з боку Генпрокуратури. Хоча я вам скажу відверто, те, як реагував наш новий генпрокурор на всю цю історію, ну, у мене таке відчуття, що він діє достатньо гнучко, і не буде він простим виконавцем. От Малюк діяв більш активно. Він і підтримав цей законопроект, і, ну, і взагалі там провів активну спецоперацію проти НАБУ напередодні. А от новий генпрокурор наш, він діяв навпаки більш гнучко і більш обережно. Я думаю, що він вже теж думає про майбутнє, про те, що ситуація така достатньо токсична. І він піклується, він же молода людина, я думаю, що він піклується і про своє політичне, <laughs> і, можливо, і не тільки політичне майбутнє. Так що тут не така проста ситуація. Але в цілому те, що сталося, я думаю, що воно, я маю на увазі протести громадськості і реакцію наших міжнародних партнерів, все це дійсно стало ознаками, проявами першої за часи от нинішньої повномасштабної війни з Росією певної політичної кризи. Да, це, слава Богу, не така гостра, не така масштабна криза, яка може дестабілізувати нашу внутрішню ситуацію, але, очевидна, криза. Вона стала наслідком помилкового рішення от по цьому антинабушному законопроекту. Я чому кажу про помилку? Тому що насправді це ж вдарило по інтересам самого Зеленського і його команди. Може, ми ще не знаємо, але думаю, що будуть і негативні наслідки по рейтингах, і деякі інші негативні наслідки. Ну і головне те, що сталося. А зокрема, оця негативна хвиля публікацій в західних ЗМІ, вона ще не закінчилась, продовження буде. Тут впливає на громадську думку більш жорсткою буде позиція наших, і вже є позиція наших міжнародних партнерів. От те, що ви згадали, там призупинені певні транші. Да, це по програмі Ukraine Facility. А це зараз головне джерело нашої бюджетної підтримки насправді. А що дуже важливо в нинішніх умовах, нам потрібно зберігати і фінансово-економічну стабільність всередині країни. Так от, що помітно вже, нам будуть ставити, як це було раніше, до війни, будуть ставити жорсткі рамки. Є конкретні завдання, ну і або як було от коли ми отримали статус кандидата в члени Євросоюзу.
Нам дають домашнє завдання, ставлять конкретні вимоги, і можливість отримання нових грошей залежатиме повністю від виконання цих вимог. І ці вимоги будуть стосуватися, точніше, певних внутрішніх реформ, а також антикорупційної ситуації. Вона буде під контролем наших західних партнерів. Ситуація змінилася. Вона вже не повернеться до того, що було раніше. Ставлення до нас буде більш жорстким. Нам не припинять допомогу, нам будуть допомагати, зброю будуть надавати. Я думаю, що буде збережена економічна допомога, але вона буде поставлена під жорсткий контроль і під певні жорсткі вимоги. Але ситуацію треба дійсно виправляти. І от перший крок в цьому напрямі зроблений. Я вважаю, що президент усвідомив, що була зроблена помилка. І те, що він запропонував практично, ну, за 2 дні після, скажімо так, ухвалення цього законопроекту, новий законопроект, він відчув, що жартувати з цим не можна. Треба виправити ситуацію, виправити проблему, яка виникла. Ну, а остаточно це має відбутися 31 липня. Для того, щоб не відбулося збоїв, треба попрацювати з депутатським корпусом. Ну, просто так це не відбудеться, на жаль. Я думаю, що більша частина депутатів, зокрема в «Слугах народу», чудово розуміє, що треба виправляти цю помилку. Але є група тих, хто, ну, явно не хоче голосувати за новий законопроект. Їх не так багато, можливо, ну, не 70 депутатів, як написали деякі видання, а можливо, трохи менше, я знаю, там 30-40 осіб, але все рівно потрібно забезпечити, щоб були голоси. Ну, наприклад, по «Слугах народу» я все ж таки думаю, що у президента є можливість вплинути. А от чи буде голосувати «Батьківщина», тому що у них давна нелюбов до НАБУ. Чи будуть голосувати деякі депутати-мажоритарники, які з радістю проголосували не тільки за лояльності президенту, але і за особливо, ну, скажімо так, і за власні політичні позиції. Вони з радістю проголосували за цей законопроект проти НАБУ, а зараз чи проголосують, чи ні? З ними теж треба попрацювати. Тому, на жаль, є певні ризики. Так що 31 липня вирішальний день, і правильне голосування ще треба забезпечити і проконтролювати, я б так сказав. Але все рівно, як в тому анекдоті, осад залишиться. І ситуація змінилася. По-перше, більш активно буде діяти опозиція, більш активно буде діяти ця протестувальна громадськість. Вони вже відчули, скажімо так, смак певної перемоги і будуть тиснути з інших питань. Між іншим, будемо стежити, от буде цікавою ситуація не тільки по НАБУ і САП, а ситуація з конкурсом по БЕБ, по Бюро економічної безпеки. Тому що попередній склад уряду не затвердив Результати цього конкурсу. І зараз серед вимог протестувальників, зокрема, і затвердження цього конкурсу. Так що, ну і там ще є питання реформи митниці і так далі. Так що я думаю, що ця епопея навіть 31 липня не завершиться. Вона матиме продовження. І взагалі скажу так, відверто. Насправді, як свідчить досвід існування НАБУ і САП, боротьба ж проти них почалася ще тоді, коли створювали. Ну, хто ще пам'ятає, і наїзди СБУ були, навіть фізичне зіткнення були між СБУшниками і тоді САП, мені здається, вони намагалися прослуховувати, там була просто бійка між ними. Була кримінальна справа проти колишнього очільника НАБУ Ситника, причому звинувачували в корупції. Були намагання зруйнувати антикорупційне законодавство через Конституційний суд і так далі. Так що боротьба проти НАБУ і САП не завершилась. Вона просто може набути інших форм і, можливо, продовжиться вже і після повоєнних виборів. Тому що значна частина нашого політичного, адміністративного класу, частина правоохоронних органів, до речі, дуже не любить НАБУ, ну, вірніше, представників цих органів. Тому що тут і ревнощі, і заздрощі, особливий статус, зарплати більш високі, плюс вони їх контролюють, кому ж таке сподобається. Так що зараз ця проблема на певний час буде вирішена, а далі все залежатиме від обставин. Тому я б не ставив крапку в цій історії. Продовження буде, тому що тут є серйозні, такі, я б сказав, ґрунтовні функціональні конфлікти інтересів.
Пане Володимире, дякую за розмову, за вашу аналітику. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.